Привіт, мої друзі! Я Вікторія Федоренко, говорю вам сьогодні намасте. Сьогодні ми поринемо у світ містики і відродження вашої сили. Як можна вижити у цьому світі, у світі болю, відчаю, як можна вижити без віри? Наближається наймістичніша ніч цього року – ніч Махашиваратрі. Це ніч, коли стирається грань між світами і духовне пробудження стає можливим для кожного. Тому, будь ласка, запрошую вас до цієї бесіди. Сьогодні ми намагаємося зануритися у світ сокровенних знань. І, звісно, без експерта, без спеціаліста ми не можемо цього зробити, тому що про ніч Махашиваратрі має знати дуже багато цікавої інформації мій гість, філософ, дослідник місць сили Ігор Мехеда. Вітаю вас, пане Ігорю.
Доброго дня!
Про ніч Махашиваратрі небагато людей знає. Я сама нещодавно, декілька років тому, дізналася, що в Індії святкують це свято. А що робити тим, які хочуть долучитися? Які ази потрібно знати про це?
Ну, спочатку я вам розповім, що це за свято. Насправді, ведичні традиції дуже популярні у світі. Ну, ось, наприклад, коли я був у Гельсінкі, в Гельсінкі є храм, де сповідують ведичні традиції. Я був по всіх країнах Європи, я був <clears throat> на інших континентах, навіть у Перу є ведичні храми в місті Куско. Тобто, насправді, ведична традиція, їй цікавляться дуже багато, ну, десятки, якщо не сотні мільйонів людей по всіх країнах світу. І ведична традиція вже багато десятиліть популярна, і дуже багато людей про неї знають. Так, є люди, які не мали можливості побачити оці всі ведичні традиції, тому для них здається, що їх там не було, або це щось нове. Насправді це не нове.
Але чому саме ніч?
Зараз вам розповім. Справа в тому, що в Індії шанують Шиву. Справа в тому, що якщо ми серйозно займемося теологією індуїзму, то Бог в індуїзмі один, абсолют один. Але він має безліч проявів. Він може мати прояв як величезне, нескінченне золоте сяйво. Аді Брахман. Він може проявлятися як Шива, як Вішну, як Кришна.
як Адіма, як Магашакті. І, тобто усі боги і богині – це не різні боги і богині, це прояв одного і того самого абсолюту. І тому усі прояви абсолюту, вони, які тільки можуть бути, складають єдине, єдиного найвище, єдине найвище божество, тобто абсолют, тобто Всевишній. Шива найбільш популярна форма Всевишнього, форма прояву Всевишнього, вона більш за все шанується у Північній Індії. Тобто це символ абсолюту, того, хто створив світ, це прояв абсолюту. І Шива у цю ніч – це його весілля. Він е, весілля Шиви і Парваті, тобто Всевишнього і матеріальної природи. Або, якщо хочете, Шива Шакті, пара Шива Шакті. І це означає, що сили Всевишнього з'єднуються з природою, яка прокидається перед весною. Чому е, вночі? Тому що в ведичній традиції усі е, весілля проводяться вночі. І слово «ратрі» на санскриті означає, по-перше, богиню ночі, по-друге, весілля. Одночасно це слово означає весілля або богиню ночі. І тому всі весілля в ведичних традиціях проводяться вночі. Е, найбільше церемоній на весіллях проводиться десь приблизно пів четвертої, пів п'ятої ночі, от цей період. Ну, дуже багато є в, в Індії живе громадян цієї країни, з якими я спілкуюся, вони всі свої весілля робили вночі. Це, тобто ніч і весілля – це одне те й саме. Тобто Шива і Парваті, тобто Бог та природа матеріальна, вступають у шлюб. І саме це і е, святкується. Але це не стільки, ну, не, не стільки свято, скільки практикум. Тому що наступає весна і треба закликати вищі сили на те, щоб вони е, зробили гарну весну і щоб в цьому році виросло багато врожаю, щоб люди мали що їсти. Ось саме це початок циклу е, вирощування врожаю.
Ну, це ніби перегукується із нашими слав'янськими традиціями. І як тоді е, слав'янським е, е, народам святкувати е, ніч Махашиваратрі, як долучитися, чи, чи все-таки притримуватись своїх традицій?
Ну, дивіться, традиції одні й ті самі. Ви знаєте, що ну, усі слов'янські народи, які існують на території Європи, їх давня традиція, вона була е, така сама, як в Індії. Е, це також була відична традиція, навіть співпадають імена богів. Наприклад, в Індії бог сонця має назву Сур'я. Так само у всіх слов'янських племен бог сонця Сур'я навіть співпадає фонетично. Тобто відична традиція була по всій Євразії, і, можливо, і не тільки, в давні часи у всіх одна. І тому співпадіння дуже сильне. Співпадіння дуже сильне. Що роблять вночі Махашиваратрі? По-перше, співають мантри. Мантри співають Шиві. Ну, найпростіша – Ом Шрі Намах Шивая Мукті Анандая. Ом Шрі Намах Шивая Мукті Анандая і інші. Тобто співають мантри.
Цілу ніч.
Співають мантри, так вони дають славу Всевишньому, поють славу Всевишньому, співають мантри, ще проводять обряд, який має назву Яг'я.
Угу.
Цей обряд, я як маю статус брахмана, оцей обряд я проводив з іншими брахманами в Харідварі, в Індії, неодноразово в Саптаріші Ашрамі, якраз у храмі Господа Шиви.
І це коли було?
Що, що це за обряд? Обряд дуже простий. Запалюється багаття в храмі, на, на вівтарі у храмі запалюється багаття. В це багаття запрошуються вищі божественні сили. І після того співаються мантри, і у це багаття кладуть подарунки богам. Це е, спеціальна олія, це е, пелюстки квіт, пелюстки квіток, це може бути і мед, це може бути зерно. Е, тобто п'ять елементів, з яких складається матеріальний світ, е, вкладають у полум'я для богів. Після того, як полум'я, і при, при цьому прямо читаються мантри, і при цьому ще е, виготовляються різні е, солодощі. Або солодощі, або просто їжа, наприклад, е, нутове пюре. Ну, на Близькому Сході воно більш відомо як хумус. Це пюре з нутового гороху. І благословляються ці всі, все, що готується, одночасно благословляється мантра. Після того, як цей обряд завершено, вищі божественні сили їм дають подяку, і вони виходять з вогню у вищі сфери.
Е, велика, ну, Агніхотра – це ще одна назва цієї, цього служіння. Велика Агніхотра може проводитися півтори години займає.
Мгм.
І, або її ще називають яг'я. Е, якраз, якраз оце, оцей обряд і роблять е, в цю ніч, но в основному запрошують у вогонь Шиву та його всі прояви і всі його втілення, які були.
Мгм. Ну, Агніхотра – це ритуал з вогнем.
Е, тобто читають мантру або роблять, тобто дають славу Всевишньому.
Мгм.
Тобто, ну, а вранці після всього цього вважається, що коли ти Всевишньому цілу ніч читав мантри і сила Всевишнього в тебе війшла, то вона виганяє з людини різні негативи і з фізичного тіла. Через потові виділення і таке інше. І тому вранці йдуть е, омиватися у річку, для того, щоб вода забрала е, з життя все, що не потрібно. Вода забирає все, що не потрібно, залишає те, що тобі потрібно, щоб настало нове життя.
Тобто ви хочете наголосити, що все ж таки, незважаючи на те, що зараз Україна в непростій ситуації, то можна вигнати з себе страх, можна вигнати з себе відчай, тому що ця ніч може трансформувати людину. Ви кажете, що виходять зовсім іншими, зміненими після цієї ночі, так?
Це правильно, і дуже така цікава річ, як для Індії і інших країн. Е, ведична традиція в багатьох країнах Азії, не тільки в Індії. Ну, наприклад, вона зберіглася і у Камбоджі, наприклад. Вона зберіглася в інших країнах, там в Бхутані, Непалі, і е, на островах тих, е, Тихого океану. Зберіглася традиція. Так ось, е, що там головне? Та, головне в будь-якій культурі – це щоб був врожай. Бо люди мають щось їсти, вони без, без їжі не можуть жити. Ми з вами не можемо жити без їжі. І тому, якщо е, в основному в тому регіоні вже до ночі Махашиваратрі вже деякі сільськогосподарські культури посадили.
Угу.
І саме як тільки стається ця ніч, на наступний день усі поля зелені. Тобто природа як відчуває цей ритм, і після цієї ночі все йде у зростання. Тобто на, настає справжня весна. Тобто це е, кордон між зимою і весною.
Угу. Але у слав'янській традиції ми святкуємо по-іншому. У нас інше свято, так?
Ну, справа в тому, що е, є співпадіння. Тобто е, у нас є співпадіння, але в інший період. Справа в тому, що у давніх слов'ян є велике свято. Воно описано в дуже багатьох джерелах. Воно має назву Великдень Даждьбога. І воно настає п'ятого квітня.
Угу.
Що це е, за е, свято? Справа в тому, що за слов'янськими повір'ями душа природи е, на Велесову ніч, ми з вами про це говорили в передачах, переходить з нашого світу в потойбічний. І душа природи перебуває у потойбічному світі, і п'ятого квітня вона виходить з потойбічного світу в наш світ. І в нас починається те саме, що після ночі Махашиваратрі, тобто інтенсивне зростання усіх рослин. Якщо ви четвертого квітня вийдете на природу, то ви побачите, ну, трави ще нема, квіти не розпустилися, комах ще нема, метелики не літають. Така природа, як е, спить ще. А після ночі п'ятого квітня ви на наступного дня виходите, ви бачите, що вже є і трава, і квіти, і вже бруньки на деревах розкриваються у листя, і мурахи є, і метелики літають, бджоли з'являються.
Мгм.
Тобто природа дійсно повертається з потойбічного світу до цього. І та, тут також цікаво, багато, багато хто думає, що оце ем, кордон між весною та зимою проходить через весняне рівнодення. Все правильно, але весняне рівнодення – це рівновага сил. День дорівнює ночі. Крига, сила криги та води дорівнює сили, силі вогню. Тобто це вони рівні одне одному. А вогонь стає сильнішим за кригу якраз після рівнодення, і огонь остаточно переборює кригу п'ятого квітня. І, до речі, хочу сказати, що в Індії це також саме. В Індії два календаря в базі. Є календарі місячні. Більшість людей користуються місячними календарями, і тому Махашиваратрі розраховують за місячним календарем. І тому воно попадає на різні дні лютого або березня, кожного року різне. Але є і е, інші календарі в Азії. Вони не мають такої популярності, але їх використовують жерці, люди, які користуються таємним знанням. Це так зване місячно-сонячні календарі, які зорієнтовані більш на сонячний цикл, ніж на місячний. І в них основні дати усіх свят е, прописані за сонячним календарем. І вони іми користуються жерці. І ось якраз за отим другим календарем в них Махашиваратрі сонячна співпадає з п'ятим квітня наш, з е, Днем Даждьбога.
Мгм.
І тому і обряди дуже цікаві. Е, які обряди роблять на Великдень Даждьбога е, українці?
Так, будь ласка.
По-перше, фарбують, фарбують яйця в червоний колір.
І ці яйця символізують сонце і пригощають одне одного цими яйцями. Цей звичай був за багато, ну, ще до того, як почали святкувати християнську Пасху. Тоді випікають каравай великий, як сонце, і пригощають усіх гостей цим караваєм, і роблять творожник або сирник, дванадцять слоїв сиру, і кожен, кожен корж просякнутий своїм видом варення, там, вишневим, полуничним. Тобто, і він має різний колір. дванадцять цих коржів означають дванадцять зодіаків.
Мгм.
Тобто, і те саме, і, от, і славлять Даждьбога. Тобто, бачите, традиції дуже цікаві.
Мгм.
Ще, що роблять в ніч Махашиваратрі? Готують їжу, благословляють її і пригощають усіх, хто хоче їсти. І ось ще...
Це для новачків, пан, пане Ігорю, це для новачків, для тих, хто хоче приєднатися вперше, чи, чи це, ну, вже ті люди роблять, які постійно е, святкують це свято?
І ще...
Щоб ви, щоб...
Ні, це будь-хто.
Угу.
Будь-хто може зробити. Але тут ще така цікава річ. Е, Дарують всі, ну, пригощати благословенною їжею людей, родичів, знайомих, колег, взагалі інших людей. Це, до речі, усі культури, усі релігії, це однаково для них.
Угу.
Будь-яка релігія пригощає на свої свята людей гарною їжею. Це, <laughs> це нормальна традиція, яку може будь-хто робити. Це завжди, ну, добру карму люди отримують. І ще дуже цікава річ. Дарують у, у цю ніч дарують подарунки одне одному. Наприклад, дружина чоловіку, чоловік дружині, е, там, батька дітям.
Які це саме подарунки?
І, і, оці, і подарунки мають мати синій колір, то постільки, оскільки це ніч Шиви, то колір має бути синім, бо він полюбляє синій колір. Це може бути горнятко, це може бути тканина, з якої там можна потім пошити одяг. Будь-що таке просте, але головне, щоб подарунок мав синій колір.
Тобто задобрити цим Шиву, так?
Задобрити, ні, це енергію Шиви передати іншим людям, які нам не байдужі, щоб вищі сили їм допомагали. Це як амулет подарувати.
Угу.
І це може бути придбати горнятко синього кольору і подарувати. Ніяких таких складних подарунків не роблять. Дуже прості речі, але головне, щоб вони були синього кольору.
Угу. Але кажуть, що в ніч...
У мене є, в мене є кілька синіх горняток, які мені подари, подарували на якраз Махашиваратрі.
Угу. Але кажуть, що цілу ніч не потрібно спати, що в цю ніч ніби стирається грань між різними світами, і люди змінюються. Як ви вважаєте, якщо людина вперше це робить, вона може досягти якогось такого мінімального духовного стану чи просвітлення? Чи у всіх по-разному, я розумію, але
Ну, ні, у всіх однаково. Справа в тому, що для того, щоб людина досягла своєї мети, є зовнішні вороги, а є внутрішні вороги.
не треба спати.
Саме такі, наприклад, як страх, лінощі, невпевненість. І оці внутрішні вороги, вони можуть людину руйнувати. А крім того, наприклад, людина хоче досягнути мети, але щоб досягнути мети, треба напрягтися і щось зробити. В чому подолати самого себе? Показати, що ти сильніше за внутрішніх ворогів, і тоді вони відступають, і замість ворогів стають союзниками. І найпростіший спосіб це показати – це не спати, наприклад, ніч. Люд, людина, ну, хоче попросити у вищих сил щось, там, здоров'я, там, довголіття, успіхів якихось. І вона хоче. І вона е, це бажання цілу ніч собі тримає. А для того, щоб воно сповнилося, треба щось робити. Е, наприклад, не спати. А тут починаються іспити долі. Протилежні сили, які твому вектору протистоять, вони кажуть, та навіщо тобі ця ніч? Та йди спи. Та навіщо тобі це все? Давай краще, давай краще підемо спати.
Тобто розум починає діяти.
Да не, не робити тут нічого, ти що з глузду з'їхав. Тобто вони постійно м, дають спротив. Але якщо людина дійсно чогось хоче, чогось прагне, вона цей спротив долає. І тоді ось, подоланий спротив е, перетворюється на допомогу. Вектор сили спротиву міняється на протилежний, і все, що людина хоче, починає ставатися у житті. Тому це саме боротьба, ось не спати, боротьба з самим собою, своїми внутрішніми ворогами. Отримав перемогу над внутрішніми ворогами, і зовнішні відступають.
Угу. Але, може, потрібно якось себе підготувати до цього? Це ж не просто так. Потрібно, може, за декілька днів, чи за декілька місяців, чи за декілька тижнів до цього підготуватися. І цілеспрямовано вже йти тоді до цієї мети.
Справа в тому, що Махашиваратрі, ніч, яку будуть святкувати з середи на четвер у лютому цього року, з двадцять шостого на двадцять сьоме, Махашиваратрі – це останній день цього періоду. Йому передують ще тринадцять днів.
Люди, прості люди, звичайні прочани, вони одну ніч тільки роблять різні обряди. А, наприклад, брахмани, ті люди, які ну, дуже сильно слідкують за власною духовністю, вони ж вже за тринадцять днів почали і не спати, і читати мантри, і е, тримати пости, тобто майже нічого не їсти, е, робити обряди.
Угу.
Це вони почали вже тринадцять днів, і двадцять шостого це буде завершувальна ніч. Ну, тобто ті, хто в цій традиції, вони вже, вони вже це роблять.
Угу.
тринадцять днів перед цим, а потім ця ніч велика, як, як завершувальна.
Але сучасні люди трішечки по-іншому, певно, живуть. Тобто, скажіть, от, наприклад, для українців це може бути один із таких потужних засобів підтримки, підпитки для того, щоб трішечки-трішечки подолати у собі оті проблеми, які зараз переслідують нашу країну. Чи може це теж бути одним із важелів впливу на збереження потужного свого емоційного, енергетичного стану?
Ну так, справа в тому, що релігієзнавці, які порівнюють різні релігії світу, більшість релігієзнавців е, виявили між богами різних релігій е, або божественними проявами, виявили схожість. І ось вони ототожнили Шиву з нашим слов'янським богом Велесом. Вони сказали, що Велес і Шива – це одна і та сама функція. Трансформаційна і е, родючості.
Мгм.
І якраз ось наприкінці лютого є давнє слов'янське свято Колодій, яке вже почалося двадцятого числа і буде фактично до Махашиваратрі. Що таке Колодій? Це цілий тиждень, коли роблять обряди, закликають весну і щоб весна настала. Що це? Тут з цим святом дуже цікава річ. Колодій – це коло дії, діїв у колі. Тобто магічне коло, коло зодіаку, коло е, обрію, е, усі космічні об'єкти у формі кола малювалися на землі, і далі з цим колом проводилися безліч різних обрядів. В основному захисні обряди, щоб небезпека минула, а також родючість майбутніх періодів. А також саме у дні колодіїв е, знімали, ну, сільські знахарі знімали зурочення і читали заговори на добро.
Мгм.
І колодій, якраз наш колодій співпадає з Махашиваратрі, з періодом Махашиваратрі в цьому році.
Але ж тут те саме, щось треба робити, неважливо, що ти зробиш, хоч мантру прочитаєш, хоч скажеш слава Велесу і нашим рідним богам, хоча б тільки сказати, подарунок подаруєш, комусь е, приготуєш гарну їжу і пригостиш.
Мгм.
Ну, прості речі, але вони мають дуже сильний резонанс. Більше нічого не треба. Не треба, розумієте, не треба нічого, бо люди не зможуть зробити оці всі величезні брахманські богослужіння, які по півтори години йдуть.
Мгм.
І не вимагається цього. Вимагається зробити щось, ну, маленьке, але зробити. І резонанс буде дуже сильний, життя зміниться.
Мгм. Мгм.
Кожний, ну, що може, що хоче, може зробити.
Мгм. Добре, щиро дякую за таку мотиваційну бесіду, щиро дякую за ваші знання, за те, що ви, як завжди, ділитеся найсокровеннішим і даєте поштовх і стимул для того, щоб люди не сиділи на місці, а все-таки, все-таки щось робили. Щиро вам дякую, е, дуже рада нашій зустрічі і до наступної.
Дуже вам дякую і дуже хотів подякувати нашій глядацькій аудиторії, тому що нас переглядають, залишають коментарі. За цими коментарями ми зробимо у майбутньому ще багато передач, бо люди просять, що вони хочуть е, почути, які знання, які довідки історичні, е, пояснення. І ми будемо е, і далі взаємодіяти з нашою аудиторією. Е, до речі, наш, е, наші усі ці передачі, вони жодного негативного відгуку не мають.
Відгук. Мгм.
Усі люди, усі люди дуже задоволені, і ми будемо тримати марку, будемо ще краще робити. Дуже всім вдячний. Вам, пані Вікторія, і нашій глядацькій аудиторії.
Мгм. Спасибі вам. Тобто, друзі мої, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі, пишіть і ставте запитання, тому що пан Ігор готовий і відкритий до спілкування, і ми можемо далі почути дуже багато корисної інформації. Спасибі.
Дякую вам.
От і завершилася наша невеличка бесіда про ніч Махашиваратрі і про те, як слов'яни можуть долучатися до цього свята. І сподіваюсь, після цієї програми ви зможете щось зробити для вашої власної душі. Тому що духовне пробудження – це не кінцева якась точка, це безперервний шлях до себе. До зустрічі!